Вітаю! вісімнадцятого травня набуде чинності скандальний мобілізаційний закон номер тридцять шість тридцять три. Цей закон вимагає від військовозобов'язаних оновити деякі дані про себе. Тож далі ми підготували інформацію, як це зробити за законом та що відомо на сьогодні про цю процедуру. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані уточнити дані про себе протягом шістдесяти днів із дня набрання чинності законом. Закон у цій частині набуде чинності вісімнадцятого травня. Тож останній день уточнення даних – шістнадцяте липня. Необхідно уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за її наявності та інші персональні дані. Персональні дані визначає Закон України про захист персональних даних. Це відомості про фізичну особу, які можуть її ідентифікувати. До персональних даних належить така інформація: прізвище, ім'я та по батькові, дата і місце народження, паспортні дані, місце проживання, сімейний, майновий стан тощо. У разі перебування на території України військовозобов'язаний уточнює інформацію одним із шляхів. Перший – прибуттям самостійно до територіального центру комплектування за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання. Другий – до центру надання адміністративних послуг. Третій – через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста за наявності. На сьогодні електронний кабінет ще не розроблено. У разі перебування за кордоном інформація надається шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону терцентру комплектування. Як показує досвід, виконати місію повідомлення за телефоном буде майже неможливо, бо лінії завжди перевантажені. Також інформацію можна буде надавати через електронний кабінет, якого наразі ще немає. Дивіться, норма закону про уточнення даних набуде чинності вісімнадцятого травня. Тож, на нашу думку, електронний кабінет не запрацює раніше цієї дати. Законом передбачені й інші альтернативні шляхи уточнення інформації – терцентри комплектування та центри адмінпослуг. А ось електронний кабінет може використовуватися за його наявності, про що в законі так і зазначено. Тож, вірогідно, розробка та запровадження кабінету займе певний час. Щодо обов'язкової реєстрації в кабінеті, коли він з'явиться, то на сьогодні такої вимоги в законі немає. Центрам адмінпослуг потрібно буде опрацювати механізми прийняття інформації від військовозобов'язаних. Оскільки норми закону запрацюють з вісімнадцятого травня, то уточнити дані за законом раніше не вийде.
За інформацією від керівників центрів адмінпослуг, роз'яснення алгоритму дій щодо оновлення виконавців послуги, організаційного забезпечення від компетентних органів до набуття чинності законом вони не очікують. Отже, із передбачених способів уточнення даних для військовозобов'язаних на території України діє тільки один – до терцентру комплектування.